В Карпенків горить хата. Що робить? Нашу техніку з частини вже на той момент не випускали, тому що були обстріли і розстріли. Я, е, співробітник Де Ес Ен Ес, не зміг врятувати палаючий будинок, і в мене було... Це моя особиста така внутрішня, знаєте, переживання моє. Е, я думаю, я повинен цим людям чимось допомогти. От в мене така думка була постійно. І слава Богу, тоді працював на території громади фонд, е, який називається Move Ukraine. Просто думаю, ну, на черговій зустрічі, просто перепитав, кажу, у вас там не буде випадково зайвого бюджету, кажу, ось є така сім'я, треба їм будинок побудувати. Він каже, ти знаєш, давай допоможемо, скільки треба? Кажу, мільйон гривень є? Вони, та є. Я клас. Давайте, кажу, будемо працювати.
Скільки часу його будували?
Е, від заливки стовпчатого фундаменту до моменту, коли ми відкривали і перерізали тут стрічку, пройшло сорок чотири дні.